Після додавання корпоративного аккаунту на власний телефон відкриваємо чистий Google Class. Запускаємо його і натискаємо кнопочку «Почати роботу». Вибираємо обліковий запис або «Додати обліковий запис» і вводимо той обліковий запис, що додали тільки що в ході реєстрації. Натискаємо кнопочку «Далі». Вводимо пароль. Натискаємо «Далі». Приймаєте. Система перевіряє, чи встановлене зараз на даний момент блокування екрану. Якщо у вас викидається така помилка, що, на жаль, у вас немає доступу до класу, найвірогіднішим є те, що телефон потрібно перезавантажити. Перезавантажуємо телефон в даному випадку.